Галина Каранда "У лікарні". Заболіли в баби ноги, треба лікувати. Пришвендяла до лікарні помочі шукати. Лікар вислухав стареньку: ми вам допоможем. Та знайте, медицині дякувати гоже, що безплатне лікування підтримать морально, благодійну допомогу надасте лікарні. Баба кліпа: я ж не проти, що нести й куди? Завтра ж в цьому кабінеті дві сковороди. Здивувалася стара. Як треба, то треба. Значить, має ця лікарня в посуді потребу. На базарі розгубилась, сковорід багато. Як вгодити, як вгадати, які ж купувати, чи млинці там будуть смажить, чи цибулю й сало. Врешті вибрала старенька такі, щоб не мало. Зранку баба вже в лікарні, йде до кабінету й урочисто сковорідки виклада з пакету. Очі в лікаря на лоба потихеньку лізуть. Що таке? Що це все значить? Кричить на стареньку. Як це? Що? Те, що й просили, дві сковороди. Ви ж самі мені сказали занести сюди. Господи, ну що за люди? Як з такими жити? Заберіть це неподобство і будемо квити. Я вже бачу, що, бабусю, здатні ви на вчинок. Слава Богу, що просив я не п'ять українок.